І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами знову покрутимо рулетку "Вищі хижаки". Знову її доба- дода- додали, не змінювали нічого в ній. І найцікавіше, що ціна так само не змінилася, двадцять три тисячі сто. Округлимо до сотні, двадцять три тисячі сто. В принципі, рулетка доволі вигідна, <laughs> тільки в, літом нам дарують сніго-, сніговик льодовик і е, хвойний ліс. Непогано. Добре, давайте будемо прокручувати, тому що рулетка не нова, немає сенсу щось про неї казати. А, точно, хотів ще шанси вам показати. Гаразд, перший прокрут. Містичний контейнер. Добре. Що там у нас по шансах? На головну, головну нагороду шанс нуль цілих вісім сотих, при тому, що я вже зробив один прокрут. Ну, коротше, дістанете ви її на останньому чи передостанньому прокруті, десь так. Добре, сто золота. Сьогодні будемо відкривати частину в схов... накопичувати більше в сховищі. Побачимо, що в нас з цього вийде. Вільний досвід. Що я хочу з цієї рулетки? Та, в принципі, все. <laughs> Навіть ікси мені згодяться, тому що останнім часом почав качати гілочки, і це нам згодиться. Хотілося б дістати щось, е, хоча б два танка з цієї рулетки, ну але, в принципі, сподіваюсь, сьогодні вдача на моїй стороні. Сподіваюсь на це. чотириста шістдесят п'ять. Що хочу сказати за рулетку, в принципі, вона вигідна, доволі багато контейнерів, з яких може випасти танк. Тобто, ну, контейнери відпад — це доволі хороші контейнери, контейнери вищі хижаки також. Тому якось так. Я думаю, що може звідси випасти ще, ще один танк, хоча б хвойний ліс. До речі, в мене тих хвойних лісів уже не знаю скільки <laughs> накопичувалось. Я їх час від часу продаю, але, ну, вони накопичуються. <laughs> Це, в принципі, непогано. Я, до речі, не глянув, скільки в мене талісманів перед відео. Ну, гаразд, добре. Вже дізнаюсь на відео, чи мені тисяча повернеться звідси, чи ні. Поки що нам випадають містичні і відпад, ну і вся, всякий, всякий шлак. В принципі, непогано. Можливо, нам одразу головна нагорода впаде. <laughs> Буде дуже, насправді, круто. Буду дуже щасливий, тому що зекономлю собі ще гроші. Це буде доволі-доволі непогано. Я буду вдячний грі за таку підкрутку. Хоча після того, як мені випала віпера, я думаю, що навряд чи мені так буде підкручувати.
Всі містики, до речі, вже викрутили. Навряд чи мені так буде підкручувати. Але хто його знає. Починали з двадцяти п'яти тисяч, подивимося, до речі, скільки, зі, зі скількома залишимося в кінці і чи окупимо цей сертифікат. Добре, викрутили трішки контейнерів, давайте трішечки відкриємо. Будемо поступово відкривати. Відкриваємо з вами три контейнери відпад. Поїхали! Давайте, три контейнери відпад. Я вірю в те, що тут є танки. <laughs> А, талісманів немає. Ну гаразд, гаразд. Давай танк. Ну давай танк. Блін, раніше любив відпад, тому що з них танки час від часу падали. <laughs> Зараз взагалі нічого не падає. <laughs> Це кошмар просто. Це просто кошмар. Добре. Відкриваємо тоді з вами три містичних контейнери. Поїхали! Три містичних контейнери. Я сертифікати з них вибивав, я вже навіть не пам'ятаю коли, якщо чесно. Бачу, іншим падають сертифікати з них, а мені нічого не падає. О, сто золота, <laughs> нормально. А коли мені вже сто тисяч з них випаде? Ну давай. <laughs> Неймовірно. Містичні контейнери, я взагалі не вірю, що в них щось є насправді. Тому що скільки б я їх не відкривав, півтори тисячі, до речі, прокрут. Скільки я б їх не відкривав, мені з них абсолютно нічого не падає. О, вищі хижаки. Вищі хижаки. Панове, відкриваємо з вами контейнер з вищими хижаками. Поїхали! Я хочу запитати у Wargaming, а де хижаки? Покажіть мені хижаків. Давайте. Непогано, слухайте, оце так вищий хижак. Це, звичайно, він в мене був, я його за сім з половиною міг викупити, але, ну, це вже непогано, слухайте. Це дуже класно. <laughs> Показали хижака. Нормально. В принципі, якщо так глянути на е, контейнер, на сертифікат вищі хижаки, то в мене тут доволі багато танків є. Я хотів би з нього витягти якогось ем шістдесят або об'єкта сім сім сім, ну може ай ем ікс. Коротше, які мені танки прямо цікаві тут? Каро, ес те ер ве ка, ай ем ікс тридцять бі, ем, ем шістдесят і об'єкт сім сім сім. Об'єкт шістдесят, концепт, ка пе зет сімдесят я можу викупити. Тобто вони в мене продані, ну Super Conqueror теж. Я їх можу викупити за сім з половиною тисяч. Хоча якщо вони мені випадуть з цих контейнерів, от саме з цих, я буду задоволений. <laughs> Сніговик, льодовик. Нормально. Вже як мінімум витягли з вами хоча б один танк, уже непогано. В принципі, я задоволений. Відпад. Відпад. Випадає нам відпад, повний відпад. Крутимо тоді ще один разочок.
Хо-хо-хо, ще два відпада. Ну гаразд. Тоді крутимо ще. Тоді вже докручуємо до кінця. Вищі хижаки. Давай, може ти мені зекономиш хоч трішечки золота? Давай. Головну нагороду. Хе-хе-хе, дзузьки. Каже, забагато хочеш. Добре. Забираємо ще головну нагороду, нормально. Подивимося, що ми з цього отримаємо. Ну що, панове, відкриваємо з вами чотири контейнери відпад. Поїхали. Давайте, контейнери відпад. Ви повний відпад. Давайте. Оп, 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 оп. Ху-ху-ху-ху-ху. Непогано так сипле. Давай ще. Тут уже менше, тут уже менше. <laughs> Давай далі. Давай далі. П'ять тисяч. <laughs> Оце так окуп. Добре, будемо відкривати тоді цілих п'ять контейнерів до кінця уже. І останній контейнер, слухайте. <laughs> Нормально так насипало. Нормально. Взагалі круто. <laughs> Е, так, ці вже контейнери в кінці відкриємо. Добре, панове, відкриваємо з вами два контейнера вищі хижаки. Поїхали. Давайте. Давай мені ще один танк десятого рівня. Давай, гра. Не підведи, не підкачай мене. Давай. Я буду дуже сильно тобі вдячний. Давай. Хо-хо-хо! А як це працює? <coughs> Оце так прикол. Нічого собі. Охо-хо, почекайте, дайте трішки дух переведу. Це нам випало три танка. Титан якийсь, до речі, не, не запам'ятав який. І ще дві десятки. Ну що, панове, відкриваємо з вами дві чорних скриньки першого рівня. Поїхали! Давайте, чорні скриньки. Я вже хочу, щоб ви також були підкрученими, тому що мені сьогодні щастить. Давай. Хе-хе-хе, ну вісімсот золота, непогано. Добре. І ще відкриємо з вами тоді відпад, щоб він тут мені не валявся. Поїхали, давай. Відпад. Давай ще відпад, танк. Хе-хе-хе. Ой, відпад, збери їх усі. Який відпад? Хе-хе-хе. Добре, дуже класно. Дуже добре. Фух, ну і давайте. Панове, відкриваємо з вами танк, е, сертифікат на танк десятого рівня. Поїхали. Давай, давай мені те, що в мене нема. Давай. Хо-хо-хо, та ви що? Ще й каро сорок п'ять тонн. Це, слухайте, сьогодні прямо щастить неймовірно. Та ви що? <laughs> Слухайте, народ, це, щоб ви собі розуміли, це найвигідніше відкриття за всю історію, напевно, каналу. Мені випав Chieftain, на хвилиночку, ем ка шість. Мені випало Кара сорок п'ять тонн, і мені ще випав ве зе сто одинадцять а п'ять. Це просто казка. І ще мені випав Титан якийсь. Я от не пам'ятаю, правда, який це рівень. Зараз глянемо. Це ще й восьмий рівень. Титан п'ятдесят чотири Д. Не знаю, наскільки цей танк хороший, але мені він випав. Це просто казкове відкриття. І ще й ми в-, залишились вісім тисяч в цій скарбничці золотій. Це просто казка, народ. Сьогодні прямо підкрутило ютуберу. Я вам і кажу чесно. Ну а на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Пишіть, чи будете крутити цю рулетку і чи вам щось випало. На заключення хочу сказати так. Рулетка в цілому, в цілому непогана. Навіть якби мені це все не випало, вона, е, з горем, ну, з неї можна окупитися, насправді. Тобто з неї реально можна окупитись, тому що, ну, танк десятого рівня за скільки? двадцять три тисячі сто? Це непогано, тому що ще купа контейнерів і ще з них може хоч щось випасти. Тому якось так. Тому підписуйтесь на канал, ще ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, підписуйтесь на мій Telegram-канал, тому що всі бі-, новини публікую там, бонус-коди, які дізнаюся, зразу кидаю туди, тому е, приєднуйтесь до нашої спільноти, посилання буде в шапці каналу. На цьому все, всім вам вдачі і до зустрічі!